Російські окупанти наступають на кількох ділянках фронту і мають незначні успіхи. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Зе Ес Ер Еф здійснили обмежений і невдалий транскордонний рейд до Сумської області. Український військовий повідомив, що російська Д Р Г намагалася прорватися до Чуйківки, Рожковичів і Ситного, що за п'ять кілометрів від кордону з Росією. Окупанти почали атаку після інтенсивного артилерійського та мінометного обстрілу, а українські сили згодом відбили її. Також аналітики I S W зазначають, що Зе Ес Ер Еф мають просування на північ від Харкова. Геолокаційні кадри, опубліковані сімнадцятого липня, показують, що російські сили просунулися в західному Глибокому. Командир чеченського спецназу Ахмат Апті Алаудінов вісімнадцятого липня заявив, що російські війська контролюють першу лінію багатоповерхівок у Вовчанську, хоча I S W не з'ясував, які саме багатоповерхівки він мав на увазі. Реклама. Зе Ес Ер Еф нещодавно просунулися на південний схід від Куп'янська, на південний захід від Сватового та на захід від Кремінної. Російські військові блогери стверджували, що російські війська знищили українську переправу та кілька українських позицій у Глушківці, яка розташована на південний схід від Куп'янська та Куп'янську-Вузловому. вісімнадцятого липня Зе Ес Ер Еф продовжили штурм на Сіверському напрямку, однак підтверджених змін лінії фронту не було. Російські мілблогери стверджували, що російські війська нещодавно просунулися поблизу Роздолівки, на південь від Сіверська. Крім того, вісімнадцятого липня російські війська просунулися поблизу Часового Яру, але підтверджених змін на лінії фронту не було. Український військовий оглядач Костянтин Машовець заявив, що підрозділи російських десантників висунулися до каналу Сіверський Донець-Донбас у межах Східної Калинівки, на північ від Часового Яру, і наступали в напрямку перетину каналу та траси Т нуль п'ять нуль чотири на південний схід від Часового Яру. Раніше стало відомо, що російські окупанти останнім часом активізувалися на Донбасі, зокрема в районі міста Торецьк. Окупанти нещодавно просунулися вздовж вулиці Першотравневої в районі Залізного, на південний схід від Торецька. Українські військові продовжують вести бої на околицях міста в Донецькій області, але безпосередньо в самому Торецьку російських окупантів немає.